Молдова винашувала свою позицію нейтральності, конституційної нейтральності, не передбачена і так далі. І вона виносила таку позицію, що рано чи пізно <clears throat> Молдова все рівно об'єднається з Румунією, яка вже є членом ЄС і НАТО, і тому Молдові не потрібно окремо проходити процедуру самостійного вступу в ЄС і НАТО, добиватися цього десятиліттям, який простіше там провести референдум, на якому 98-97% проголосує за об'єднання з Румунією, вона війде і автоматично стане об'єктивно членом ЄС і НАТО. Ну зараз вони змінили свою позицію, вони зараз заявляють, що вони готові розпочати процедуру і хочуть разом з Україною, ви знаєте, заскочити в ЄС як самостійний суб'єкт все ж таки, а не як частина, умовно кажучи, Великої Румунії. І вони так само розглядають можливість зміни своєї конституційного статусу.